Чому ваш організм потребує вітамінів та БАДів? Давайте розберемося разом. Сучасна їжа, навіть найякісніша, не може дати нам повний набір необхідних поживних речовин. Уявіть, щоб отримати все, що потрібно вашим клітинам, довелось би з'їсти двадцять-тридцять кілограмів їжі щодня. Нереально, правда? А тепер додамо до ранкового сніданку вітамінно-мінеральні комплекси. Що зміниться? Дуже багато. Всі ці мікроелементи, антиоксиданти, омега три почнуть працювати для вас. Жиророзчинні вітаміни накопичуються у жировій тканині, допомагаючи їй працювати правильно. Водорозчинні покинуть тіло вже наступного дня, встигнуть виконати свої завдання, підтримати метаболізм, покращити гормональну активність і навіть омолодити тканини. І що найкраще, ви можете не боятися передозування. Організм забере лише те, що йому потрібно. Це як паливо для авто. Правильна суміш завжди приносить кращий результат. Тож зробіть цю корисну інвестицію в своє здоров'я. Почніть із малого, додайте вітамінно-мінеральні комплекси до свого раціону. Ваше тіло точно подякує вам. Бо ваше здоров'я – це актив, який працює на вас кожного дня.